Вітаю. <clears throat> Полуниці сап. Які зарослі. Вже цвітуть. Гарненько. Трава заросла. Ау. Тут йде. Помагаєш сапати? Ось яка киця. Так. Сапаємо полуниці. Зараз покажу, скільки зараз. Так. Дуже посапане. Там посапане. Бутончики. Сонце не видно. Помагаєш сапати таку сапку? Кітка допомагає сапати. Так. Мурова. Далі ще заросла, дуже посапала. Ну, ну, ну. Ні. Будь ласка, кіць. Немає коли. Сапати треба. Все. Да, сапай. Тільки трава, як заросло. Де? Де ти лізеш? Де ти лізеш? Добре. Потім покажу результат. Скінчила сапати. Полуниці чистесенькі. Кусочок. Помогу помічниці йде. Все. Ще. Тепер <clears throat> ще другий кусочок треба досапати. Там подивитися, де не де. <clears throat> Так, то йдеш сюди?